Вітаю вас, малята! Подивіться і скажіть, як називається ця квітка, яку ви бачите? Кульбабка. На попередньому занятті ми з вами розмовляли про кульбабки, і ви вже знаєте, що це весняна квітка, і в цю пору вона розквітає. Сьогодні ми з вами будемо малювати кульбабки олівцями. Ви вже знаєте, що у кульбабки є стебло, листочка зеленого кольору та квіточка жовтого кольору, схожа на сонечко. Тож готуємо наші пальчики до роботи. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу та різнокольорові олівці. Нам знадобиться олівці жовтого та зеленого кольору. Спочатку намалюємо травичку, в якій розташувалися наші кульбабки.